Колготи малючок. Знімаємо ще один лот, такий невеличкий, 35-10. Так, такі будуть 0,12, 0,12, 18,24. Шкарпеточки ці 24, 0,12, 0,12, 0,6, 12,24. Ну, розміри видно, да? Щоб я вже, у мене вже, чесно, вже якість дуже класна. Нагадую, що це дуже преміальний такий бренд, дорогий Данія. Вони по 10 євро на сайті коштують. Бачите, які класнючі. 0,12, такі дуже гарні кольори. 12, 18. Є однотонні, є в різні крапочки. Дуже стильні і дуже класні. Ці шкарпетки дуже круті. Такі. 17, 24, 06, 6, 12, 06, 0, 12. Колготочки немало мірять, гарно тягнуться, 0,12 і такі 12, 24. Замовляйте.